Друзі, мої вітання! Зараз ми знаходимося в квартирі з індивідуальним опаленням від газового котла. Біля мене стоїть ось така портативна зарядна станція. І в цьому відео я вам спробую пояснити, як все-таки її можна під'єднати, цю портативну зарядну станцію, щоб в квартирі працювало, якщо б хоча б не все, то ті прилади, які необхідні. Наприклад, це може бути той самий газовий котел, холодильник, морозильна камера або якісь ще інші речі. Отож, поговоримо про це. Що таке портативна зарядна станція, думаю, пояснювати вже нікому не потрібно. Але для тих, хто хоче дізнатися про них трошки більше, то нас вже на каналі є як мінімум 3 відео. Ознайомитись по них можна ось по посиланню, яке буде тут вгорі. В основному питання полягає в тому, чи можна під'єднати до неї лише якийсь один електроприлад напряму, чи можна за допомогою ось такого девайсу під'єднати в цю квартиру. Насправді все буде залежати від потужності самої портативної зарядної станції і від того приладу, який ви хочете до неї підключити. Якщо, наприклад, у вас малопотужна станція і ви хочете підключити лише газовий котел, то це можна зробити напряму. Взагалі, при нормальних умовах котел працює через стабілізатор, через ось цей, але за допомогою зарядної станції можна підключати його, в принципі, і напряму. Зараз ми бачимо котел в стані спокою, в стані очікування, грубо кажучи, він споживає лише 2 Вт. Але ми зараз увімкнемо і побачимо реальний його розхід. Так, ну ось котел працює, 50 Вт він споживає при цьому. Наша зарядна станція показує, що при споживанні 15 Вт вона пропрацює 14 годин. І там хтось писав в коментах, що газовий котел не буде працювати без заземлення. Ось, будь ласка, котел підключений напряму до станції, ніякого заземлення немає. Так, зараз. Котел працює. Я думаю, що вам чутно, що працює сама турбіна, працює насос циркуляційний. І не потрібно ніякого заземлення. Ну от, 56 Вт, можливо, у когось котел більше споживає. Ну, цей котел, як він там називається, Доміна, споживає 55 Вт. При цьому ми бачили, що в нього є ще і простій, тобто він не постійно ввімкнений, а і вимикається. Якщо ви хочете під'єднати якісь гаджети для підзарядки, наприклад, ноутбук або пауербанк, або ваш телефон, ви також можете це зробити напряму. Але якщо у вас є потужна портативна зарядна станція і ви хочете заживити від неї цілу квартиру, то є один простий, не зовсім правильний, але дієвий метод – це Вилка-вилка. Коли одну сторону вилки ви під'єднуєте до портативної зарядної станції, а інший втикаєте в розетку в своїй квартирі. Але тут є деякі нюанси. Зараз я вам розповім. Такий метод найпростіший, в принципі дієвий і має право на життя, але він працює лише в тому випадку, коли у вас в квартирі є вхідний автомат. Тоді ви цей вхідний автомат вимикаєте, а залишаєте ввімкненими автомати квартирні, ну, лише ті, які вам потрібно. Наприклад, це може бути кухня, це може бути кімната, це може бути освітлення, дивлячись, як у вас розбита взагалі проводка по самій квартирі. Тому, якщо є вхідний автомат, ми його вимикаємо, втикаємо одну з вилок в розетку і, в принципі, маємо електроенергію по всій квартирі. Але якщо вхідного автомата нема, ми маємо всі інші автомати повиключати. І тоді виходить таким чином, що у вас буде працювати лише та кімната, в якій зараз включена вилка в розетку. Зараз я вимикаю вхідний автомат для того, щоб обесточити квартиру. Припустімо, що мені потрібно, щоб працювало від портативної зарядної станції лише котел і холодильник. Я знаю, що на котлі в мене цей автомат, на холодильнику цей. Всі інші автомати, щоб не було перенавантаження на зарядну станцію, я вимикаю і залишаю лише холодильник і котел. Тепер я беру наш мегатехнологічний девайс, кабель з двома вилками. Одну вилку я вставляю в розетку квартири, а іншу вилку під'єдную до портативної зарядної станції. От зараз у нас працює лише холодильник, єдине, що я не встиг зазняти, там пікове навантаження було близько 450-500 Вт, і зараз спустилося до 49. Холодильник працює, я маю надію, що вам чутно, як працює сам компресор. А зараз у нас працює і холодильник, і газовий котел. І зверніть увагу, що в такому режимі буде 8 годин працювати від цієї портативної зарядної станції. Але при тому холодильник не завжди працює, компресор наганяє відповідну температуру і вимикається. І так само котел наганяє температуру і вимикається, тому споживання зменшиться. І ця цифра зросте десь приблизно до 12 годин. До речі, дуже цікавий момент вийшов, непідставний, ми самі на це не розраховували. Знімаємо відео про зарядну станцію, як її користуватися під час відключення електроенергії. І в цей момент якраз в ЖК вимкнули світло, і от люди витягнули генератор на вулицю і під'єднали щось до нього.
Ну і, до речі, хочеться сказати, послухайте, як сильно деренчить генератор, коли він стоїть навіть внизу, а не у вас на балконі. Ну і ви бачили, що зарядна станція взагалі працює без ніякого шуму. Ну і зараз в квартирі ввімкнено ось таке освітлення. І подивимося споживання разом з холодильником, газовим котлом і освітленням. 180 Вт. І в такому режимі дана зарядна станція пропрацює 4 години. Я розумію, що не всі будуть пити каву, коли відключиться електроенергія, так? Але на цьому прикладі хочу показати, що не всі зарядні станції можуть потягнути той чи інший електроприлад. Ось, наприклад, наша кавова машина, вона більш потужна, ніж ця зарядна станція. Ну, як ви можете бачити, ніякої кави нам не вдалося заварити, тому що кавова машина споживає більше електроенергії, ніж може видати дана портативна зарядна станція. Тому, виходячи з потужності того електроприладу, який ви хочете до неї під'єднати, ви маєте вже і підбирати саму потужність цієї портативної зарядної станції. Отже, що у нас виходить? За допомогою ось такої маленької портативної зарядної станції ємністю на 720 Вт в автономному режимі сам котел може пропрацювати 14 годин. Якщо буде ввімкнено холодильник плюс газовий котел, він буде працювати 8 годин. Але знову ж таки повторюю, що це не вимикаючись, а у нас і холодильник вимикається час від часу, і так само і котел зупиняється. Тому цей час може бути більшим. Якщо ми під'єднаємо холодильник, котел і ввімкнемо освітлення, то цього заряду нам вистачить на 4 години. На даний момент портативна зарядна станція не є єдиним рішенням по енергозабезпеченню вашої квартири. Ви можете придбати, наприклад, інверторний генератор, поставити його на балконі, і він своїм шумом буде заважати і вам, і вашим сусідам. Також можете придбати систему джб з її величезними свинцово-кислотними акумуляторними батареями, або можете придбати, знову ж таки, ось таку портативну зарядну станцію, якої дуже великий ресурс роботи, наприклад, 3000 циклів заряд-розряд, і тільки після цього ємність акумуляторних батарей зменшиться лише на 20%. Посилання і на цю, і на інші зарядні станції будуть в описі цього відео. До зустрічі!